Розпочинається фінал різдвяного кубку Стріт Футбол Челендж Київ між командами Майамі та Лонтано. Команда Майамі, номер 11 Денис Кіродовський, 4. Кирило Варванський, 99. Владислав Григоров, 33. Євгеній Грищенко, 10. Олег Коломієць, 69. Іван Столяров, 7. Кирило Терновий. Команда Лонтано. номер 5. Ігор Гаврилюк. 21 Сімон Галоян. 13 Максим Грачов, 9. Максим Каминін. 2. Олександр Карбула. Перший Михайло Коваленко. 8 Максим Коверга. 3. Сергій Макаренко. 10. Богдан Степаненко. 4 Сергій Степаненко. Шановні вболівальники, запрошуємо вас на вирішальний матч сьогоднішнього ігрового дня. Різдвяний кубок Street Football Challenge Київ. Фінал Майамі-Лонтано. Шикарна вивіска, яка відразу ж заслуговує на ваш лайк. У нас є 40 лайків. Давайте спробуємо за період цього фіналу добити до взагалі такої суперкрасивої цифри у 50 вподобайок. Тому. Давайте постараємося для обох команд для двох яскравих колективів, які насправді заслужили опинитися там, де вони є нині. А вони борються за сам трофей, при цьому демонструючи дуже видовищний, а подекуди навіть вольовий футбол. Адже на характері, що Майамі, що Лонтано, вдавалося уже сьогодні обігрувати своїх суперників щодо Лонтано, то і в чвертьфіналі проти Вівагро, і в півфіналі проти Терекона. Команда пропускала швидкий гол, але це не завадило пройти обох цих суперників. В протестині Вівагро вдалося ще в ігровий час. Перемога 2-1 була здобута. Галоян та Сергій Степаненко забивали в тому матчі. У півфіналі Галоян змів зрівняти рахунок, але в підсумку команда у серії пенальті здобула перепустку до фіналу. Михайло Коваленко, голкіпер Лонтаном, потягнув один з ударів із позначки. В той час, як представники Лонтано команди у чорних кольорах, пенальті виконували бездогано. Перемога 3-1 у серії. Ну а тим часом перший фол у пасиві Лонтано. Перша команда Лонтано. Штрафний для Майамі. А у складі Майамі є кому виконати. Штрафний з такої небезпечної позиції терновий. До м'яча підходить. Володіє він гарматним ударом. Отож терновий удар Коваленко. Коваленко все ж таки переводить м'яч на кутовий. Коваленко один із героїв. Виходу команди до фіналу. До речі, ми вже могли помітити, що Максим Каминін повернувся після одноматчевої дискваліфікації. Пропускав він півфінальний матч через пряму червону, яку він отримав у чвертьфіналі. Проти Вівагро. Півфінал він пропускав без нього. Команда зуміла здобути перепустку до фіналу, і на вирішальний поєдинок Каменін повертається. Поки що він на лаві для запасних. Єві! Єві! Так, про шлях Лонтану ми поговорили щодо Майамі, То команда теж на жилах у чвертьфіналі зуміла вибити з турніру одного з головних фаворитів після групового етапу. Команду Українська бронетехніка поступалася. Футболісти Майамі. пропустили швидкий гол, але відповіли двічі. Зараз Галоян має момент. Галоян вихід віч на віч. Терновий вибачається перед партнерами. Саме він, м'яч, пропустив в елементарній, здавалося, би, дитячій ситуації. Але Галоян таке враження і сам не очікував. Подібного подарунку від Крила тернового. Так, от двома голами Майамі відповів у протистоянні з українською бронетехнікою. У півфіналі все таки а вдалося здобути більш спокійну та впевнену перемогу над Вишгородом з рахунком 2-0. Але тоді теж тільки після екватору. А вдалося схилити шальки терезів на свою користь рожево-чорним, та й емоції у тому матчі вирували. Дай Боже наприкінці зустрічі. У фінальному поєдинку поки що бачимо, що команди не ризикують. Поки що доволі обережна гра. Прекрасно розуміють колективи ціну помилки. Тим паче часу зовсім небагато. Всього лише один тайм нагадаю, тривалістю 20 хвилин проводять команди, і фінал не виняток. Майже 6 хвилин зіграно, поки що 0-0. Так, зі складами ми ще на початку цього матчу познайомилися. Влад Ващенко традиційно вас ознайомив зі складами. Пригадав їх, оскільки у Майами та Лонтано в принципі все без змін. От ми тільки пригадали, що після одноматчевої дискваліфікації повертається Максим Каминін до складу Лонтано. Степаненко Зіграв на Макаренка. Можливість для швидкої атаки у Лонтано. Макаренко. Макаренко з м'ячем. Ну і в підсумку не виходить удару Макаренка. Так, до речі, варто ще також пригадати, що вже був зіграний матч за третє місце. Він закінчився безпосередньо за кілька хвилин до старту фіналу. І в тому матчі дуже впевнено Терекон переграв вижгород з рахунком 3-0. Тобто, саме Терекон стає бронзовим призером. Сергій Степаненко. Грачов. Передача на Галояна. Галоян. Галоян з м'ячем залишається. І Григоров все ж таки забирає м'яч до рук. І Родовський. Зворотній момент в наступній же атаці. Вихід Вічнавіч. Денис Іродовський не реалізовує. Не влучає він у площину воріт Михайла Коваленка. Грищенко. Коломієць помилка від капітана Майамі, але не вдалося скористатися цією нагодою представникам Лонтаном. Такий обережний стиль зберігається у нашому матчі. Я впевнений, що все зміниться відразу ж після першого голу. Але цікаво, коли саме він станеться. Можливо, часу на те, щоб відігратися у суперника, уже не залишатиметься. Момент: вихід 3-2. Столяров не зумів віддати на партнера. Тепер зворотня контратака Степаненко галоян. І Дальню стійку не встигає замкнути. Максим Грачов відкладене порушення правил у пасиві Майамі. За флами у нас один-один. Перше команди у Так, ну що ж. У нас з'явилася така інсайдерська інформація від головного організатора турніру, після цього моменту Макаренко з гостроку та не влучає. Так от Руслан Катаранчук говорить про те, що безпосередньо зараз, коли незабаром уже після цього матчу заплановано нагородження, то всі команди, які посядуть першу, другу, третю сходинку на п'єдесталі пошани, вони всі отримують золоті медалі за перше місце. Ось така фішка нашого різдвяного кубка, яку Руслан розкриває тільки зараз, адже всі ми є переможцями. Ось так, власне, вирішує Руслан. Тобто навіть терекон, який завоював бронзову сходинку, отримає не бронзові, а золоті медалі. Ну і власне команда, яка програє тут у фіналі, чи то Майами, чи то Лонтано, безпосередньо різницю в медалях не буде між призерами. А зараз порушення правил. З боку Максима Коверги. Другий фол у пасиві Лонтано. Другий командний фол у Лонтано. Але поки що у нас якось на диво все спокійно складається. У фінальному протистоянні команди зіграли уже понад 11 хвилин. Моментів дуже мало, поки що такий дуже засушливий фінал виходить. Рахунок все ще 0-0. Можливо, зараз зі стандарту Варванський біля м'яча. Варабанський удар Михайло Коваленко перед собою. Зараз можливість для контратаки. Степаненко. Степаненко підключає ковергу. І Коверга. Вихід вічна віч теж не реалізовує. Григоров виходить переможцем із цієї дуелі. Макаренко. Грачов. Степаненко. Сергій Степаненко. Макаренко занадто жорсткий пас від партнера не зумів м'яч зупинити представник Лонтаном. Коломієць, коломієць вмикається, коломієць рухається далі. Коломієць вже в кут себе заганяє. В принципі, корнер в такому епізоді. Це напевно максимум, на який міг розраховувати капітан Майамі. Варванський удар. І знову Коваленко на місці. От все-таки у цьому матчі варто відзначити, що в Майамі є перевага. Більше атакують саме Рожево-Чорні. Можливо, Лонтано свідомо віддав ініціативу супернику. Але ударів все-таки більше ми бачимо від рожево чорні Так, переважно це дальні удари. Лонтано робить ставку на контратаки. А маючи таких швидкісних футболістів, як той же Сімон Галояний, в принципі, подібна ставка, цілком має право на життя. Але тим не менш, поки що, саме такий характер цього двобою чи вдасться командам забити, чи все таки ми станемо свідками серії пенальтів уже третій за сьогодні. А тим часом переведення на Іродовського. Це показує, показує результат нашого. А зараз момент і Грищенко. Грищенко. От мені здається, що по такому сухому фіналу, обережному, саме такий гол повинен був влетіти. Гол з нічого. Здавалося би, простріл суперника перехоплює футболіст Лонтано, але чомусь на якусь частку секунди він вимикається. І Грищенко просто витикає м'яч у нього з під ніг. І той ось такий таким кур'йозним чином влітає оборота. 1-0 на користь Майамі. 15-та хвилина. На 15 15-й хвилині Майамі виходить вперед. Відключається номер 33 Євгеній Грищенко. Так, браво Грищенку. Зараз ворота порожній. Ротовський. 2-0! Ух, ось це так несподіваний. Поворот сюжету Лонтано після першого ж пропущеного пішов у п'ять польових. І за помилку команда у чорному була покарана. Два Так, ну що ж, Грищенко дограє епізод до кінця. Тому на його адресу Браво. Зараз 2-0. І 5 хвилин залишається у Лонтано. Ось зараз спека. У нашому протистоянні розпочнеться. Лонтано продовжує грати в 5 польових. Іншого виходу вже просто не лишається часу. Не так багато. Терновий. Терновий не зумів зберегти м'яч. Карбула виконує функції п'ятого польового у складі Лонтано. Степаненко. Карбула. Знову Степаненко, шановні вболівальники. Неодмінно поставте лайк під нашою онлайн-трансляцію. Зараз Степаненко пробиває і Родовський блокує. Ну і звісно, не забувайте підписуватися на Ютуб канал Street Football Challenge Kyiv. Хто досі не підписаний, перевірте і неодмінно підпишіться та натисніть на дзвіночок, оскільки таким чином ви не будете пропускати ось таких напружених баталій. Так, у 2023 календарному футбольному році на нашому турнірі це останній матч, але буквально за два тижні. Зараз Галоян який момент пробуває Галоян повз ворота. Якісь кульбіти почав нам демонструвати Галоян, але в тому епізоді в принципі... в принципі, інакше і не можна було. Так, ну що ж, стосовно підписки на YouTube канал. Наступний сезон у нас розпочнеться вже буквально за два тижні, тому стежте за нашими оновленнями. Підписуйтеся на наші соцмережі на Ютуб-канал Street Football Challenge Київ. І, звісно ж, ставте вподобайки. 2-0 рахунок у фінальному матчі різдвяного кубка. Майами попереду. Завдяки голам Євгенія Грищенка та Дениса Іродовського. Ну і зараз тримають оборону рожево-чорні. І Родовський. Ще одна небезпечна контратака. Варбанський може все вирішувати. І Варбанський це робить. Варбанський забиває третій. Терновий асистує 3-0. І, схоже, Майамі все ж таки стає тріумфатором різдвяного кубка стрітфутбол-челенджки. В 17-та хвилина. Так, так, є ще три хвилини. І Лонтано у цьому турнірі відзначалося. Схожими камбеками проти святоша, пригадайте матч на груповому етапі, але часу мало, та й суперник зовсім іншого рівня. На 17-й хвилині рахунок стає 3-0. Забиває Кирило Варванський. А слідом забуває за третім Кирило ще четвертим. Терновий. Кирило Терновий відзначається, забуває в порожній. І хто би міг подумати по такому обережному фіналу? Що підсумковий результат буде 4-0, неважливо на користь якої команди, але я особисто не очікував, що такий матч такого рангу, тим паче між такими рівними суперниками, може завершитися з рахунком 4-0. Звісно, продовжують атакувати футболісти Лонтано, Вони продовжують вірити, але часу дуже мало залишається. Що ж, 4-0. Ну і, схоже, Майамі все-таки стане переможцем Різдвяного кубка. Залишається менше двох хвилин. Макаренко. Ну от, власне, саме той перший гол Грищенка, який з нічого народився, як на мене, він був переломним у цьому матчі. Зараз падіння Карбули. Ні, даруйте, це не Карбула. Каменін уже в ролі п'ятого. Падіння Каменіна у чужому штрафному. Але безрезультатно. Грачов. Сергій Степаненко. Степаненко не проходить його переведення на протилежний фланг на Грачова. І розпочинається вже остання хвилина чистого часу у цьому матчі. Грищенко. Грищенко і Родовський назад на Григорова. Терновий. Віддає передачу на Грищенка. Грищенко, Терновий. Буде ще п'ятий. Та п'ятий, як на мене, це вже занадто. Лонтано на таку поразку не заслуговувало в будь-якому разі. Але навіть попри це хотілося би сказати просто браво. На адресу Майамі Чинний чемпіон дивізіону Бронз в дебютному сезоні команда. Завоювала золоті медалі осінньо-зимового сезону. А тепер слідом за таким досягненням ще й завойовує різдвяний кубок Street Football Challenge Київ. Я особисто чекаю підвищення у класі вже від Майами. Можливо, в наступному сезоні, який повторююся, розпочнеться зовсім незабаром. Майамі буде виступати у лісі Сілвер, Зараз може ще й п'ятий забити команда у рожево чорних кольорах. І Грищенко робить дубль. Грищенко, з якого все розпочалося, відповідно, ставить і крапку. У нашому матчі отже, 5-0. Терновий відзначається асистом у Тернового у цьому фіналі 1 плюс За системою гол плюс пас. І Грищенко завершує з двома забитими м'ячами. На 20-й хвилині робить дубль Євгеній Грищенко. Рахунок 5-0 на користь. Ну і все. Все. 8 секунд залишалося. І Лонтано навіть не намагалося провести останню атаку. Я особисто не чекав такого підсумку. Виютаємо чемпіонів нашого різдвяного турніру, нашого різдвяного кубку, Це команда Майамі. Так, підсумок 5-0 на користь Майамі. Повторююся. Неочікуваний підсумок цього протистояння. Лонтано так не заслуговувало на поразку з таким великим рахунком, але це футбол. Таке інколи буває. Браво на адресу переможців Майамі. Просто фантастичний сьогоднішній день. Та й загалом, відколи команда заявилася на Street Football Challenge Київ, відверто кайфую від матчів команди у рожево-чорних кольорах. Тож 5-0, вітаємо переможців різдвяного кубка. Майами тріумфатори. Зараз буде церемонія нагородження. А для вас сьогодні всі матчі коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футболу.